Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 112 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 84 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 28 ударних БПЛА на 17 локаціях, а також падіння збитих уламки на 5 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі російські війська завдали удару по місту Одеса, використавши БПЛА. За даними ДСНС, спалахнула пожежа у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль. Понад 40 вогнеборців від ДСНС, пожежного підрозділу Нацгвардії України та добровольців оперативно локалізували, ліквідували займання. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Британія спрямувала 1,3 мільярда доларів доходів від російських активів на допомогу Україні. Як передає прес-служба уряду Великобританії, міністр оборони Джон Гілі під час візиту до Києва заявив, що кошти від знерухомлених російських активів профінансували понад 1 мільярд фунтів стерлінгів – 1,3 мільярда доларів військової допомоги для України. За ці гроші придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем ППО, запасні частини, а також уклали нові контракти на обслуговування і ремонт техніки. Відомо список учасників і графік саміту коаліції рішучих у Парижі. За даними ЗМІ, саміт розпочнеться об 11:30 за київським часом. У переговорах візьмуть участь президент України Володимир Зеленський, президенти Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Європейської ради Антоніу Кошту, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Інші лідери приєднаються до зустрічі у форматі відеоконференції. На 15:00 за Києвом запланована телефонна розмова учасників саміту з президентом США Дональдом Трампом. А о 16:00 за Києвом відбудеться прес-конференція в Єлисейському палаці. Президент Франції Еммануель Макрон перед зустріччю з президентом Володимиром Зеленським повідомив, що підготовча робота щодо гарантій безпеки для України, яка була надзвичайно інтенсивною в останні тижні, тепер завершена. Ми, європейці, готові надати гарантії безпеки Україні та українцям у день підписання миру. Це є зобов'язання, яке ми взяли на себе у Вашингтоні. Внески, які були підготовлені, задокументовані та підтверджені на рівні міністрів оборони у надзвичайно конфіденційному форматі, дозволяють мені сказати: ось, підготовча робота завершена. Відтепер вона буде політично затверджена. Це дає нам міцну основу, і завтра після цих зустрічей та обговорень ми зможемо заявити: ми готові до міцного тривалого миру для України та для європейців. Питання тепер у тому, наскільки щирою є Росія у своїх послідовних зобов'язаннях, коли вона пропонувала мир Сполученим Штатам Америки, додав Еммануель Макрон.
Президент США Дональд Трамп заявив, що прагне мирної угоди між Україною та РФ, але Зеленський і Путін ще не готові до переговорів. Американський лідер наголосив, що він залишається відданим прагненню до мирної угоди між Росією та Україною, незважаючи на зростаючу невизначеність щодо перспективи особистих переговорів між президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. І я спостерігав за цим, я бачив це, і я говорив про це з президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось має статися, але вони ще не готові. Але щось має статися. Ми збираємося це зробити, сказав Трамп в інтерв'ю CBS News.